До 1 вересня менше 2 місяців, але деякі батьки вже починають потроху збирати дітей до школи. Тож ми вирішили дізнатися, які ціни нині на шкільне приладдя на ринках і в канцелярських магазинах Житомира, та чи, власне, готові вони до шкільного сезону. До прикладу, у кіоску на Житньому ринку можна придбати щоденники від 25 гривень, кулькові ручки та зошити від 3 гривень, пенали від 70 гривень. Тут, каже тутешня продавчиня, можна знайти усе, що потрібно для навчання. До того ж, за помірними цінами. Проте попит поки незначний.
Зошити ще поки що не піднялися, а ось фарби піднялися трошки на 2 гривні, на гривню, ну дещо, ажіотажу поки що немає.
У магазині дитячих товарів та канцелярії на Івана Кочерги вартість ручок в середньому від 5 до 53 гривень. Найдорожчі гелеві ручки «Пиши, стирай» із героями з мультсеріалів. А от зошити на 12 аркушів можна придбати від 4 гривень. Окрім того, на полицях у продажу великий вибір пеналів, ціна на які коливається від 70 до 450 гривень і вище, залежно від розміру, кількості відділень, фірми виробника та наповнення. Те ж саме стосується і рюкзаків.
Для першокласників ось такого плану рюкзачки дивляться з ортопедичною спинкою. Різні фірми, різні ціни. Ціна від 1000 гривень, можна вибрати рюкзачок від м'якого до каркасного. Від 1000 до 3 отако. Є вони в наборах ось такі.
І такий рюкзачок у нас буде коштувати?
Такий буде 3700 коштує. Ну, це йде сет, це йде в наборі сумка для взуття і пенальчик. Цей буде 1700 гривень. Вони теж хороші, йдуть, вони легші йдуть. Спинка теж ортопедична, він йде каркасний так само.
Окрім того, продавчиня додає, до шкільного сезону у їхньому магазині діє акція.
Приносите старий рюкзачок і буде знижечка на новий мінус 15%. Або купуєте рюкзак фірми Kite певної моделі і буде бутилочка в подаруночок.
У канцелярському магазині на Київській теж пропонують знижки на рюкзаки. Щоправда, на минулорічні моделі за них правлять від 239 гривень до 798. Нові ж моделі обійдуться в середньому від 1,5 до 3 тисяч гривень. Якщо ж говорити за шкільну форму, то її як такої у продажу нам знайти не вдалося. Продавчині на хлібному ринку пояснюють, ще поки зарано.
Ще десь недільку-дві максимум. На початку ще такі остаточки повитягуємо, повиставляємо, а вже основний масовий завоз це десь в середині, десь 15-го розраховуйте так. В середині серпня, так. Да.
Ми активно завозимо зараз товар. Ви бачите, що в мене палатка в такому українському стилі, в українському мотиві. Це зараз досить популярно і актуально.
Але люди зараз тільки-тільки починають до нас приходити, просто зараз дивляться. Ще активно ніхто нічого не бере. Але активно триває підготовка до шкільного базару. Якщо хлопчик – це вишиванка в українському стилі, якщо тканина батистова основа, то це від 550 гривень ми стартуємо. Якщо це льон домоткане полотно, то це закінчуючи 950 гривень, але це розмірна сіточка максимум до 10-11 років. Такі ціни. Хлопчик, відповідно, і дівчинка так само.
Самі дешеві вишиванки – це футболочка, це від 300 гривень, далі 400, 450, а довгий рукав, якщо вишивка, то 600-700 гривень, розраховуйте.
Разом із тим продавчині зізнаються, з кожною новою закупівлею ціни на дитячий шкільний одяг зростають, і це безсумнівно позначиться на кишенях покупців.
Ні, все-таки піднімуться, бо вже є дорожче. Джинси ми купляємо, джинси піднялися в ціні, і брючки шкільні теж піднялися в ціні. І рубашки, якщо можна було вторік за 350, в цьому році 500 мінімум.
Втім, одразу заспокоюють, шукатимуть вигідні пропозиції, аби зберегти баланс ціни і якості, і припрошають на закупи до речового ринку.
Будь ласка, чекаємо. Перший ряд, хлібний ринок, весь дитячий товар. Будь ласка, якість. Відповідаємо за якість.